Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі монета України 5 копійок 2007 року. Монетка, як бачимо, доволі нечаста. Виготовлена вона з магнітної сталі, магнітиться. Аверс монети з зображенням тризуба, напис Україна, внизу дата. Дата, як бачимо, потовщена. І по боках колосся пшениці та листя каштану. Монетка якби має таку подвійну окантовку, гурт, мілка насічка, реверс монети, по центру напис 5 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Монетка також має якби подвійну окантовку. Ціна на сьогоднішній день таких монеток на аукціоні Віоліті стартує від 10-20 центів і доходить до 100-150 доларів за один екземпляр монетки. Якщо у вас є монетки такого типу, скидайте фото, я обов'язково відповім. До зустрічі в наступних відео.